Бо як Адам і Єва, що Бог каже, їх треба прибрати з раю. Вони стали грішними, вони порушили Божий завіт. Знаєш, що сталося у раю? І ця проблема існує зараз. Сиділа Єва, дочка Божа, створена за образом і подобою Божою, і прийшов Змій. І Єва почала спілкуватися зі Змієм. Змій не створений за образом і подобою Божою, він звір просто, тварина. Але Єва починає зі Змієм обговорювати Бога. О, яка геніальність! Єва починає зі Змієм, з твариною, з душевкою просто, що не має Духа Божого, який не рід Божий. Вона з ним обговорює Слово Боже, що правильно Бог сказав, що неправильно. І ти можеш сказати: от Єва дурочка з провулочка. Ти знаєш, але ми живемо в такий час, що так само, хто спокушає нас з істинного шляху, хто не дозволяє нам стати дітьми Божими, чи хто дозволяє?